Панове, мої вітання, слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім до питань дозвільних. Перелік країн, з якими обмін уже відбувся, постійно розширюється. Втім, це зовсім не означає, що у перевізників зникли усі проблеми. Зараз найбільше потерпають ті підприємці, котрі мають контракти на перевезення товарів до Казахстану або через його територію. Попри доволі успішні перемовини під час недавнього засідання змішаної комісії, поки що казахські дозволи так і не надійшли в Україну. Більше того, точну дату їхньої появи на П В Д також ніхто не береться назвати. Надто вже складно з відсутності прямого авіасполучення передавати документи в Україну з таких віддалених точок.
На поточний рік українські перевізники матимуть чотири тисячі універсальних дозволів Казахстану, чотири тисячі транзитних дозволів Казахстану і вісімсот дозволів для перевезень з третіх країн. Я розумію, що головне питання у перевізників наразі – це як скоро ці дозволи можна буде <clears throat> реально отримати. На жаль, ще поки що інформації про їх передачу ми не маємо, але обіцяємо відслідковувати її щоденно, маючи контакти з Міністерством інфраструктури.
А от дозволи більшості держав європейського континенту до Укртрансбезпеки вже надійшли. Ще раз наголосимо, з країнами Є С бездозвільними є двосторонні і транзитні перевезення. А от вояжі до третіх країн та з них таких документів потребують. Як слід мати дозволи із цілою низкою держав, котрі до Євросоюзу не входять.
Пока нам не выдала, не отдала разрешение Польша, Румыния и Голландия, если Нидерланды. То есть Нидерланды совсем не хотят разрешениями обмениваться, Польша, Румыния нам разрешение отдадут немножко позже. Поэтому просто прошу обратить внимание, что перевозчики при планировании трехсторонних перевозок, если у них такие будут, чтобы они учитывали этот факт.
Секретаріат АсМАП і надалі продовжує відслідковувати ситуацію щодо наявності дозволів у Державній службі з безпеки на транспорті на дві тисячі двадцять третій рік. Наразі можна доповнити інформацію про те, що вже доставлений цілий ряд дозволів Чорногорії, Сербії, про які питали, Німеччини, Франції, Швеції, визи третіх країн.
Наявні на пунктах видання дозволи, як і раніше, відображаються в розділі «Сервіси онлайн. Рух дозволів» офіційного сайту Укртрансбезпеки. Тож, плануючи поїздки, уважно слідкуйте за інформацією.
Важливе рішення ухвалила також комісія з розподілу багаторазових книжок Є К М Т. Її засідання відбулося саме цими днями. Попри те, що нинішній конкурс Є К М Т відбувався надзвичайно прозоро, серед його учасників виявилися такі перевізники, котрі з різних причин не встигли отримати свої книжки. Це близько двох десятків підприємців, на яких оформлено п'ятдесят один багаторазовий дозвіл.
Всі перевізники, які подавали, подали заявку на отримання Є К М Т, але вчасно не встигли ті Є К М Т отримати, можуть отримати Є К М Т протягом п'яти днів після оприлюднення протоколу. Тому звертаю увагу перевізники, які зацікавлені в тому, щоб отримати дозволи Є К М Т, які їм полагаються, пусть уважно слідять за каналом нашим АсМАП, за каналом Д С Б Т.
Найімовірніше, згаданий протокол засідання комісії з розподілу дозволів Є К М Т буде оприлюднено уже на початку наступного тижня. А ми принагідно нагадаємо і про те, що вже післязавтра, тридцятого січня, спливає термін повернення книжок Є К М Т минулого року. Тож покваптеся. Чим далі від різдвяно-новорічних свят, тим насиченішою стає робота перевізників. Ситуація на кордонах це демонструє на всі сто. Традиційно найприскіпливіша увага до пункту пропуску Ягодин, де продовжує працювати електронна черга перетину кордону. Особливих зауважень до цього експерименту, як і раніше, не спостерігається. Хоча перевізники збіжжя досі змушені записуватися в окрему чергу, яка в кілька разів більша за основну. Очікування сягає чотирьох-п'яти діб. При цьому спроби ще більше вдосконалити запроваджений проєкт не припиняються.
В постанові Кабміну, яке запровадило цей експеримент, є такий термін, як пріоритетна черга. І треба визначити, що це таке, які товари підполягають під це, і треба це запускати, тому що у нас є своє бачення, ми бачимо, що є триста шістдесята стаття Митного кодексу, і треба ті товари, які там в цій статті прописані, щоб вони попали в пріоритетну чергу. Відповідно, в тебе буде можливість в електронній черзі зареєструватись в третю вже чергу. Тобто у нас є загальна, до ветеринара і буде ще пріоритетна. Ця, зараз ця робота триває, наступний вівторок буде наступний раунд перемовин. Ну, я думаю, що ми зрушили з місця дуже важливу проблему, яка сьогодні існує на кордоні.
Не припиняється також співпраця секретаріату АсМАП із контролюючими органами. У цій царині нині помітно чимало важливих, подекуди навіть несподіваних новацій. Наприклад,
Декілька разів ми зустрічалися з інспекцією і на сьогоднішній день виробот, виробот, випрацювали довідник для інспектора, Який чітко дає зрозуміти, які порушення, як фіксуються, які штрафи за це. І дуже важливо, що інспекція дослухалась нашої позиції по ряду питань. Ну, наприклад, що перевізник, водій може попросити копію акта. Ну, наприклад, що нельзя українського перевізника на території України вимагати дозвіл на здійснення е, е, міжнародних перевезень територію іншої держави, куди він їде. Е, така ж ситуація з сертифікатом.
Офіційне оприлюднення такого довідника для контролю очікується уже невдовзі. У нашій профільній асоціації сподіваються, що цей документ спростить роботу перевізників і остаточно убезпечить їх від будь-яких невмотивованих перевірок. І ще кілька важливих транспортних новин від АсМАП України. В Україні урядовим рішенням створено нове відомство – Агентство відновлення та розвитку інфраструктури нашої держави. Його головою Кабінет міністрів призначив тепер уже колишнього заступника міністра інфраструктури, куратора нашої галузі Мустафу Найєма. Як сказано в офіційному повідомленні, нове агентство опікуватиметься роботою в рамках стратегічного плану повоєнної відбудови. Укртрансбезпека відкрила доступ до ліцензійного реєстру перевізників. Відтепер кожен підприємець перед купівлею чи орендою автомобіля матиме змогу безкоштовно в режимі онлайн перевірити, чи видалено цей транспортний засіб із ліцензійної справи попереднього користувача. Дотепер подібні випадки затримок із видаленням були доволі поширеними. З першого лютого буде закрито рахунок, відкритий на ім'я Головного управління казначейства у місті Києві, за яким можна було сплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі. Для сплати таких штрафів необхідно буде використовувати виключно рахунки, відкриті в розділі адміністративно-територіальних одиниць України. Детальніше на телеграм-каналах АсМАП та Укртрансбезпеки. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі потішити вас новими приємними новинами. А поки що до побачення, бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Разом до перемоги і слава Україні!